Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую сьогодні вам двокімнатну квартиру, яка знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс Вишневий, адреса Гвардійська, 51Б. Зараз показую вам огляд центрального входу в будинок. Тут знаходяться паркомісця, з іншої сторони знаходяться дитячі майданчики і так далі. Ось такий вид у вас буде на балконі. Зараз ми з вами знаходимося на самому балконі. Запрошую до оселі. Кухня. Тобто тут зараз проживають люди, продають дану квартиру, досить задоволені житлом. Але оскільки у них є поповнення в родині, потрібна більша житлова площа. Починаємо презентацію. Тут у нас зона прихожої. Ось розміщується комод для взуття, комод для різних речей, зона для верхнього одягу. Ось так все виглядає. Далі ліворуч дзеркало, праворуч у нас кухня, одна кімната, гардеробна, санвузол і ще одна кімната. Починаємо більш детальніший огляд. На кухні, в принципі, обладнано кухню всією технікою. Все, що ви бачите на відео, майже все залишається. Те, що не залишається, вже обговоримо при зустрічі, а так майже все, що ви бачите, буде у вас під час купівлі-продажу. На кухні розміщується холодильник, морозильна камера, УВЧ-піч та електропіч, пралка, умивальник, далі варильна поверхня, витяжка і величезна кількість шафок. Також є обідній стіл. Ну і, звісно ж, вихід на балкон, з чого ми і починали відео. Ось такі види у нас з балкону. Йдемо далі, покажу гардеробну. Тут гардеробна, величезна вмістка, тобто місця у вас для речей буде достатньо. Орієнтовно 4 квадрати. Йдемо далі. Ванна кімната. Ось так виглядає ванна кімната. Тут розміщується унітаз, сушарка для рушників, бойлер, витяжка, сама ванна, також умивальник та дзеркало. Опалення тут газове, є газ, все чудово. Далі батьківська спальня. Ось батьківська спальня. Є ліжко тут загальною шириною 220 на 195. Ось так.
Тут зона під телевізор, кондиціонер є. Все виглядає досить гарно. Також покажу зараз вид з вікна з бічної сторони. Ось такий вид з вікна. Це внутрішній двір. Є дитячий майданчик. Ось так виглядає, є дитячий майданчик. Тобто ви зможете дивитись за своїми дітьми, а вони собі будуть відпочивати і гратися. Ось так. У всіх відеоглядах показую види з вікна, щоб ви бачили, що і як. Ось. Тут у нас робоча зона, ліжко та дитяче ліжечко. Ось таке оздоблення стін. Нагадаю, дві кімнати, третій поверх. Йдемо далі, ще одна кімната. Ось так виглядає ще одна кімната. Тут розміщується диван, дитяче ліжечко забирається. Але якщо у вас є дитина, я вам підскажу, де придбати таке ж саме. Також шафи і телевізор. Як бачите, вмонтований ось такий комод. Показую також вид з вікна з цієї кімнати. Ось, схожий вид, як і на кухні. Тобто, ще раз для закріплення. Вхідна зона, кухня, дві кімнати, перша, друга, гардеробна та ванна. І також маємо балкон. Це все, що ви бачите, залишається, окрім цього ліжечка. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.